Вітаю вас з Різдвом Ісуса Христа. Це свято, яке минає на календарі, але яке ніколи не минає для тих, хто по-справжньому його любить. Любить Ісуса. Хочу для кожного з нас залишити на кінець цього святкування дві думки. Думка перша. Бог вірний. І ось ця його вірність, вона проявляється в тому, що Різдво – це початок виконання Божої обітниці спасіння всіх людей. Через багатьох пророків Бог обіцяв, що Він спасе своїх людей. Спасе від наших гріхів, спасе нас від вічної загибелі. І в Різдві ми бачимо прихід Спасителя. Це те, що Бог почав виконувати. Вже потім на Голгофі ми бачимо звершення акту спасіння. Тому, святкуючи Різдво, ми святкуємо Божу вірність. А Божа вірність, вона особлива. Чому? Тому що Бог, Він не тільки вірний, Бог люблячий. Бог не тільки люблячий, Бог всемогутній. Уявіть собі нашого ворога, який би був всемогутній. Сьогодні би мокрого місця з України не залишилось. Але ні, Бог всемогутній, і Бог люблячий, і Він вірний. І Різдво – це початок виконання Його обітниці. Ось це ми святкуємо. І друга важлива думка, що святкуючи будь-яке народження дорогої для нас людини, ми виявляємо повагу до цієї людини, ми виявляємо любов, для нас ця людина цінна. І якщо ми святкуємо Різдво, народження Божого Сина, то так само, так як я дивлюся в камеру, але бачу своїм боковим зором багато інших деталей, які є поряд, так само ми, святкуючи Різдво сьогодні, ми бачимо, вірою бачимо другий його прихід. Ми не можемо святкувати Різдво сьогодні і не очікувати його другий прихід. Тому справжні діти Божі, справжні християни, ті, хто люблять Його, вони, святкуючи сьогодні Різдво, з нетерпінням чекають Його другого приходу. Христос народився. Славімо Його!